Є. Добрий ранок, рада вас бачити. Сьогодні ми починаємо нову тему і поговоримо про працю людей навесні, про те, що ж вони роблять у своїх домівках, так, в садах, городах. М, Давайте розпочнемо з того, що, можливо, ви знаєте е, якусь працю, яку люди роблять саме навесні.
Прийшла весна, що ми робили?
Що вони можуть робити навесні?
Убирали.
Що вбирали?
Так.
Кидали камні додому.
Угу.
Угу.
Що роблять?
Кошик.
Так, косять, добре. А ще що вони можуть робити в садах, в городах?
Город. Садок. Що ми робили в садочку?
Прикопали, я перекопала з мамою, мамою.
Угу, угу.
Так.
Дивись, дивись.
Ось давайте подивимося, щоб було е, зручніше. Ось е, картинка з тим, що ще можуть робити люди навесні.
Що садять? Садять.
Дерева люди білять, так, часто.
Де, де.
Стає весна, то, якщо ви помічали, потім дерева такі гарні, біленькі усі стоять, так, їх стовбури. Далі, що ще в нас люди он роблять? Дивіться, саджають дерева, так, можуть саджати дерева, правильно?
Так, так.
Або інші якісь ягоди, фрукти, овочі садять.
Угу.
Давайте подивимося. Давайте
Огороди, огороди.
Да.
подумаємо, що нам потрібно для того, щоб ми могли посадити е, якусь рослину. Що потрібно спочатку зробити?
Ло, лопата, нож
Угу. Так, лопатою ми спочатку викопуємо яму, так?
и алкаш. Эм,
Полівалка, щоб поливати, да?
да.
А ще що?
И шилидо.
Відро.
Угу.
А що ти садить будеш, як воно називається? Насіння? Насіння треба?
Нет, горох.
Горох? Хорошо.
Горох.
Добре, так, горох або якесь інше, або насіння, або розсада, росточки. Давайте подивимося, як відбувається посадка, наприклад, малини. Ось бачите, підготовлену ямку, наливається вода, потім туди в нас ставиться, бачите, росточок такий малини, таке стебельце коротеньке, яке потім вже на ньому виростуть листочки та наша малинка. Закопується гарнесенько, так?
Поливати, да?
Нет.
І обов'язково
Малину дома садимо.
Да.
гарно-гарно поливається для того, щоб вона, ця рослинка не загинула. А давайте подумаємо, що ще, що потрібно нашим рослинам для того, щоб вони не засохли, не загинули, не зіпсувалися?
Вода.
Вода, правильно, ми його повинні або поливати, так, рослину, або ще нам може в цьому дуже допомогти дощик. Правильно, коли він йде, то поливає усе-усе живе навкруги, правильно? Сьогодні я вам пропоную цей дощик намалювати, але трошечки незвичайним способом.
Так.
В мене є зображення хмарин. Нам знадобиться синя фарба, пензлик, і мені ще знадобиться ось така свічечка. Її можна взяти будь-яку.
І у нас така, да?
Дивіться, для чого вона нам потрібна. Ми беремо нашу свічечку, так, можна білу, підходить.
Біла.
Ми беремо нашу свічечку і краєчком свічки, ось цим біленьким, ми обводимо нашу хмаринку ось так по контуру, тобто по намальованому. Гарно-гарно воском нашим свічечку, ось так прям гарно-гарно тримо, наводимо нашу хмаринку.
Оцей понял? Як карандашом, понял?
Это клей.
Окей. На, наведи край. От сюди став, дивись. Як карандаш держиш, да? Отаку.
Ось таким чином. Головне гарно-гарно навести, так, щоб було багато-багато воску
Все. Давай, давай, давай. Ось.
на нашому малюнку.
Ми давали сюди.
Є. Після того, як ми її навели, потрібно наш пензлик гарненько намочити в воду. Беремо синю або блакитну фарбу. Дивіться, що ми робимо. Ми нашим пензликом не замальовуємо всерединці, а ось так по краям, бачите?
Вроде все. Дивись.
І коли ми ось таким чином робимо, там, де була наша свічечка, фарба зникає. І виходить така хмаринка. Ось просто зафарбована.
Бери який такий синій, голубий.
Ось бачите, там, де в мене свічечка, то фарба не лягає. Якщо замало воску, можна нанести ще і продовжити розмальовувати. Головне, щоб його було багато.
Тільки дивись. Тільки отуда.
М.
Бачиш?
Да.
Ось, і там, де наша свічечка, так, де ми нею обводили, то нічого не відбувається.
Малюй по контуру.
Краска її не фарбує. Ось такий невеличкий експеримент у нас з вами вийшов, так?
Так.
Так.
Хватить, хватить, хватить.
Давай трошки водички. На. А ну, проходить. Бачиш, крас.
В нас з вами є хмаринка, так?
Так?
Угу.
Але чогось ще не вистачає для того, щоб це був дощик.
Дивись.
Чого ж нам не вистачає?
Чого не вистачає, щоб це був дощ?
Клапы.
Крапельок. Крапельки ми з вами зробимо таким самим чином. Тобто нашою свічечкою ми робимо просто ось такі, як рисочки, в хаотичному порядку розташовані де хочуть.
Ну, давай так, отаку.
Как шаба. Да?
Бачиш, тут широке у нас.
Мама, это шаба, это фиксики будет.
Фіксики.
Да. Шабами.
Угу. Давай ще набирай.
Это син. Тут синка.
Ось так.
Дай водичку. Бачиш, яка?
Ми зробили свічечкою наші рисочки, і потім так само фарбою
Большой. Ой, наконец-то синка может мыть, да?
ось так робимо, бачите, що малюємо так само, як малювали хмариночку нашу. І в нас виходить, видно наші такі крапочки, так, біленьким кольором.
У меня
На, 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 дивись. Тихо. Ось так, просто ось так. На, зроби риски.
Рисочки ми робимо в будь-яких місцях, там, де подобається, будь-яку кількість, можна багато, можна поменше, можна короткі рисочки, можна довгі.
Дуже так. Далі. Все, дальше.
И кто кружочки?
Кружочки. Попробуй кружочки.
Вот.
Дай. А ну, ти там замалюй. Давай замалювати давай. Держи.
Бачите, і ось таким чином, ось такий малюнок у нас виходить.
Тут.
Незвичайний, так? Тому що з вами ми ще таким способом не малювали.
Бачиш все? Вот, крапочка, да?
Взагалі, в наш час придумано дуже-дуже багато різних цікавих способів того, як ми з вами можемо малювати.
Давай тут.
І ми з вами потроху будемо з ними знайомитися. Ось бачите, сьогодні ми малювали за допомогою свічки, так? Раніше, якщо пам'ятаєте, ми з вами малювали виделкою, так? Малювали ватними паличками. Ось.
А, отако, дивись, ти просто отако.
І є дуже-дуже багато цікавих, і ми будемо з вами потроху з ними всіма знайомитися, щоб нам було з вами цікавіше.
Тут надо было такой листы.
Давай, держи.
Ось, ось тут, бачиш?
Я не ж хотела, Миш.
А тут давай. Ем, там нема, там нема.
Ой.
Давай тут. Стій, стій, стій. Давай тут.
Я ж була там, де нема.
О, даш.
Знову буде крапелька, звичайно, намальована пензликом. Це не страшно.
Все, давай ще тут. Давай. Вот тут.
Там капелюшку.
Давай.
Кожного свій малюнок, хто як хоче, так і робить. Не обов'язково робити точно такий самий, як у мене.
Все.
И тут кашу.
Хмарки? Ну, нас роби. Яку?
Так шуф мал.
Та ні, давай тако, давай.
Да.
Осталось, там же вона замалюється зараз. Так. Ти хочеш її замалювати?
Да.
Ось. Хмаринка, потім її в подальшому можна всерединці зафарбувати або намалювати їй навіть оченята та ротик, буде така весела чарівна хмаринка в нас, чарівний дощик, який буде лити, так і допомагати усім нашим рослинам гарно рости і не в'янути.
Ну, я не так. Давай. Візьми краску.
И что таке?
Все.
Нет.
Давай, ще води. На. Ось, давай.
Спасибо. Дякую.
Все? Давай.
Тож, сьогодні ми з вами намалювали, так, о, дуже гарно вийшло, так, бачу, молодці, дуже гарна робота. Ось ми сьогодні з вами намалювали таку чарівну хмаринку, так, чарівний дощик, і в цьому нам допомогла звичайна свічка.
Давай.
Сьогодні ми з вами зовсім трошечки поговорили про працю людей навесні. На наступних заняттях ми обов'язково ближче з нею познайомимось.
Завтра в нас буде заняття, на якому дуже, буде дуже багато ігор, але про це ви дізнаєтесь вже завтра. Вдома можна поекспериментувати, якщо є бажання, і зробити ще якийсь малюнок, будь-який, за допомогою нашої свічечки. Ось так само, як ми робили хмаринку, можна намалювати будь-що що завгодно. Це якщо є бажання, не обов'язково. Добре?
Так я зробив світофор.
Так ми ж малювали.
Добре. Те, що подобається, те і робите.
Я, по-
Поекспериментуєте, ще трошки поробите. Наше сьогоднішнє заняття на цьому підходить до кінця.
Ой.
Я вас чекаю завтра. Будемо грати в різні ігри.
я,
Добре?
я намалюю Айжу с мультика, она шмазляй.
Добре. Я залюбки подивлюся на усі малюнки, я навіть виділю час завтра, і ми можемо їх розглянути прямо на занятті. Добре?
Так.
Добре. Все, я дякую за увагу. Бажаю гарного дня. Побачимося вже завтра. До побачення.
До побачення.
Побачення.